Інформаційна година на TV7+. Продовжуємо працювати у режимі наживо. Президент Володимир Зеленський вважає, що в Україні може реалізуватися корейський сценарій, коли після закінчення тамтешньої війни, яка тривала протягом 1950 по 1953 роки, не було підписано мирного договору. Частина Кореї потрапила під вплив комуністів, а на півдні вдалося побудувати успішну державу. Про це президент України заявив в інтерв'ю для видання Le Point. Це приклад того, як цінності перемогли. Розвиток Південної Кореї не можна порівняти з розвитком Кореї Північної, де спостерігається справжній економічний і цивільний занепад. Я навіть не говорю про людей, я говорю про інфраструктуру, економіку та розвиток. Південна Корея зробила стрибок вперед у цивілізації, технологіях та економіці, тому що вона культивує гуманізм. Це найважливіше для держави. Ви повинні зосереджуватися на людях, заявив Зеленський. Ну і далі цю тему та більше обговорюємо із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олегом Постернаком. Він же на зв'язку з нами. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І ось запитання так стосовно заяви Зеленського, наскільки ви оцінюєте високу ймовірність того, що Україна таки може піти шляхом Південної Кореї?
Ні, це було з самого початку абсолютно неочевидно. Корейський, німецький сценарій, як дуже часто люблять послуговуватися, і всі ці аналогії, вони абсолютно не відповідають суті російсько-української війни і платформи, і формату мирного врегулювання, який може в підсумку відбутися. Чому? Тому що Північна Корея і Південна Корея, вони по багатьом ресурсним параметрам рівноцінні. А Зеленський правий, Україна і Росія асиметричні, враховуючи, що Росія має перевагу за певними демографічними, воєнно-технічними параметрами в 5, а то й в 10 разів. Аргументація це абсолютно очевидна. І корейський варіант, чому ще не вихід? Корейська війна закінчилася в 1953 році перемир'ям. Тобто на даний момент вона не закінчилась, вона не завершилася. Вона продовжує фактично в міжнародному правовому вимірі залишатись нерозв'язаним питанням. Тому чи хочемо ми з Росією жити в такому вічному перемир'ї, яке в будь-який момент може вибухнути новою хвилею серйозного ризику для української державності, не впевнений. Так само я думаю, що і Росія ж вустами Путіна, вона декілька разів говорила про те, що вони зацікавлені в тривалому, довгостроковому, всезагальному мирі. Ну, це вже не корейський варіант, і навряд чи він буде колись корейським варіантом. Плюс треба враховувати, що і різницю ментальності, особливості геополітичного становища, і вплив домінуючих гравців, тоді це США, СРСР, Китай, зараз це в Україні це США, ЄС, Росія і Туреччина. Тому ну, знак рівняння точно поставити не можна.
А ось, пане Олеже, Зеленський, напевне, не може не знати так про ці чинники. То для чого це заяви? Це просто, умовно кажучи, артикулювання направленості України до миру або принаймні до завершення війни?
Це, скоріш за все, відповідь на деякі настрої, можливо, в Білому домі, які можуть перемогти, що вирішити суть російсько-українського конфлікту війни неможливо. Тому краще давайте його заморозимо по факту, як він є, і поставимо жирну крапку. Все. От такий варіант. Я не думаю, що Росія, до речі, пристане на цей варіант. Відверто вам скажу, бо вони декілька разів вже говорили, що їх цікавить значно більше. Вони через Трампа намагалися пробити Україну, пробити броню українського спротиву. Їм це не вдалося. Не вдалося, тому що Україна виставила спільний європейський фронт. І ну, переважно це все впливає зараз на стратегію поведінки Заходу по відношенню до Росії в майбутньому. Всі ми в очікуванні, щось має статися, як сказав Трамп. Ну, важко мені сказати, що має статися, цього не знаю.
За 2-3 тижні, так?
Та вже цих дедлайнів було стільки, що мені здається, що тут навіть гумор не є доречним вже, бо це вже більше сум викликає, ніж жарт, бажання жартувати. Але, ну, напевно, просто Дональду Трампу, звісно, вигідно займати таку позицію зараз. Йому зручно так говорити, йому зручно так комунікувати, йому зручно фактично реалізовувати цю стратегію так, як він це бачить. Але, на жаль, війна продовжується, і я вам скажу так, реального інтересу Трампа, щоб дійсно закінчити російсько-українську війну, з самого початку, навряд чи, ну, можна було на це сподіватися. Трампа цікавить Америка і інтереси Америки в спробі вирішення україно-російського конфлікту.
Трампа не цікавить, щоб вона завершилась. Ну, він каже про це, але насправді Трампа цікавить американський інтерес при завершенні російсько-української війни, щоб вижати максимально корисного і вигідного саме для інтересів США.
Якщо ми говоримо, зокрема, і про Китай, наскільки зараз Сі Цзіньпін зацікавлений у завершенні чи то замороженні війни Росії проти України з огляду на ті заяви, які були зроблені зовсім нещодавно, коли Путін відвідав Піднебесну?
Да, ми повертаємося до одного з умов, яка може вплинути на завершення війни в Україні. Ця умова – тиск Китаю на Москву. Дивіться, він можливий, але має бути для цього наступні обставини. Перше, між США і Пекіном має відбутися розв'язання всіх торгівельних суперечностей. Вся ця митна історія, всі ці ембарго, питання про експортний контроль щодо експорту рідкоземельних металів, вони мають бути розв'язані, щоб Трамп і Сі перейшли до політичного діалогу. А вже на етапі політичного і, наприклад, діалогу по, наприклад, приєднанню Китаю до договору СНО, по обмеженням стратегічних наступальних озброєнь, вималювалась картина спільної діяльності. І тільки після цього можна говорити, що Трамп і Сі могли би натиснути на Путіна і сказати: друже, в лапках, ти завертаєш цю війну, ти припиняєш ці бойові дії, ти припиняєш це криваве вбивство в центрі Європи. Щоб настав цей етап, ну, потрібен час, потрібне бажання адміністрації Трампа змінити ставлення до Китаю, і чого я впритул зараз не бачу, починаючи там від чиновників Міноборони і закінчуючи Державним департаментом. І потрібне, звісно, деескалаційні дії з боку Китаю, який зараз також в орбіті, знаєте, накручування і певного такого демонстрації підкресленого суверенітету. До речі, Індія це показала. Індія не прогнулась під вторинні санкції США. Вона продовжує закупати російську нафту. І коли їх питають, там, Нарендра Моді чи міністр закордонних справ питають, чому ви не міняєте, адже ви сприяєте Росії, вони кажуть, ми це робимо в тому числі, щоб підкреслити свій суверенітет, бо ми не будемо прогибатися
Під забаганки Трампа, так, під його ультимативні дії.
І те саме буде робити Китай. То, можливо, такий характер відносин не спрацьовує, і це також важливе питання.
Пане Олеже, а ось як щодо готовності Китаю у подальшому підтримати Російську Федерацію економічно, тому що були заяви і Путіна, і Газпрому, так, щодо газопроводу, будівництва нового газопроводу «Сила Сибірі-2», так, але тим не менше підтвердження з боку Пекіну, принаймні станом на 11 ранку за Києвом, щодо цього будівництва не було.
Дивіться, це давнішній проект, і підписання нового чергового, до речі, меморандуму насправді мало що означає. Хоча це все ж таки певний крок уперед в напрямку цього. Там не тільки Сила Сибіру-2, там ще газопровід Союз-Схід. Тобто там доволі поглиблена газова співпраця. Ну, давайте так, рано чи пізно це відбулося. Китай не хотів би впадати в повну газовий зашморг Росії. І це одна із причин, чому Китай не пришвидшував цей процес. Китай намагається диверсифікувати енергоносії як з боку Ірану, так і з боку інших країн. І Росія лише один з гравців на китайському ринку, але не головний. Тому сила Сибіру для Китаю – це спосіб не втрапити від надмірно енергетичний зв'язок з Росією, щоб в майбутньому не страждала китайська економіка. Тому я розумію, чому всі не поспішають до реалізації цих сценаріїв спільної газової співпраці, але хочу сказати, що, ймовірніше за все, Китай буде впрягатися в цю співпрацю, але робити це повільно, не спіша. Чому? Тому що Китай приступає до воєнної ескалації, і зрозуміло, що це ми побачили на військовому параді, і це потребує однозначного, скажімо так, висновків для всіх країн, не лише глобального півдня, а й всієї світової громади.
Тобто Китай готується до рішучих дій, вже не лише до рішучих заяв, а й до рішучих дій стосовно того самого Тайваню?
Ну, наприклад, військовий парад мене точно натякнув, підштовхнув на цю думку, але насправді Китай готується давно, і китайський військово-морський флот, наприклад, вже на першому місці в світі за кількістю певними певних військових суден і кораблів. Китай дуже багато вкладає в штучний інтелект в армії. В рік Китай може виробляти точно 1 мільйон дронів. Скажіть, будь ласка, з такою силою хтось захоче зв'язуватися? А якщо завтра ця сила буде обрушена не лише на Тайвань, мова йде про Японію, мова йде про Філіппіни, мова йде про Південну Корею. В'єтнам вже йде попятною за Китаєм. В'єтнам вже вибудовує з Китаєм близькі стосунки. І Індія теж починає налагоджувати якийсь діалог. Ну, далеко ще до порозуміння у зв'язку з великою масою прикордонних і чисто релігійних проблем на кордоні, і тибетської проблеми, але тим не менш, Китай, як, знаєте, як сонце, яке починає притягувати країни, інтереси, ресурси. І малі держави, чи держави, які пов'язані з Заходом, це Японія, ну, для них це тривожні дзвіночки. До речі, парад був присвячений 80-річчю перемоги Китаю над Японією. Хоча, якщо історично бути справедливим, Китайської Народної Республіки навіть не існувало в 45-му році, коли Китай був серед антигітлерівської коаліції. Тоді держава називалась Республіка Китай, так як зараз називається Тайвань. Ну, але ж відбулося феєричне привласнення історичного символізму з боку комуністичного Китаю, і в такі деталі зараз мало хто зараз посвящається.
Ну і давайте трішки про те, що сьогодні у Парижі стартував черговий саміт коаліції охочих, у якому беруть участь представники 38 країн, зокрема президент України Володимир Зеленський. Ну і зустріч присвячена обговоренню гарантій безпеки. У той самий час Financial Times пишуть, що європейські лідери розділилися на три групи щодо гарантій безпеки для України. Водночас посадовець заявив, що країни завершили технічну роботу щодо підготовки гарантій безпеки. І ось одна група готова розгорнути війська на території України, включно з Британією. Інша проти цього, наприклад, Італія. Ну а більшість, до якої входить Німеччина, ще не визначилася. На вашу думку, а якими все ж таки можуть бути гарантії безпеки для України по завершенню цієї зустрічі? Чи це, власне, просто зустріч для обговорення і якихось конкретних дій за цим не буде?
Ні, це вже не зустріч для обговорення, це вже вони збираються лідери в Парижі після того, як зустрічалися радники з питань нацбезпеки, і після того, як начальники штабів, військові представники всіх держав зустрічалися. Це вже конкретно напрацьовані деталі, які зараз ляжуть на стіл лідерів держав. Тому мова йде про те, що сьогодні ми отримуємо вже креслення гарантій безпеки для України. Зрозуміло, що деякі країни не будуть доєднуватися військами, і це не лише Італія, це і Польща, і, ймовірніше за все, це Німеччина, бо ця думка непопулярна серед німецького суспільства. 51% німців проти того, щоб німці розміщували свої війська в Україні, навіть якщо це місія стримування Росії або миротворча місія. І тільки 30 з чимось відсотків за. Тобто це дуже низький, низькопопулярний момент. Макрон, зрозуміло, він нічим не ризикує, бо він не балотується на посаду президента, це його другий срок. Тобто він не обтяжений електоральними розрахунками. Кейр Стармер, ну, для Британії це популярна річ, тому що британці вважають, що їх розміщення їх армії за межами Британії – це елемент міжнародного престижу. Тому тут інтереси Британії і Франції дуже збігаються. А ось в Італії ця думка не популярна, в Німеччині ця думка не популярна, в Польщі ця думка не популярна. Можливо, більш активно співчутливими є країни Нордично-Балтійського регіону. Нещодавно президент Зеленський провів там саміт. Ви побачили знамениту фотографію, як Мете Фредеріксен і Зеленський на ганку офісу просто розмовляли як два дуже друга, да, таких, які пройшли горнило війни, підтримки України. І тим не менш, я думаю, що нордично-балтійські країни можуть зіграти також важливу роль разом з осью Париж-Лондон для підтримки України в подальшому. Якими можуть бути гарантії безпеки? Це може бути розміщення сил стримування, це може бути повітряна оборона, це може бути закриття неба, це може бути поширення статті 5 Вашингтонського договору на Україну, це може бути патрулювання авіації і це може бути продовження обміну розвідданими. Це найкращі військові гарантії. Якщо ми говоримо про правові гарантії, то це робота ще має бути величезно зроблена. І це точно не має бути копією Будапештського меморандуму. Я думаю, не треба нашим глядачам пояснювати, чому.
Пане Олеже, хочемо ми цього чи не хочемо, але тим не менше ці гарантії безпеки будуть таки узгоджуватися з Російською Федерацією. І на вашу думку, які з пунктів можуть стати для Путіна неприйнятними?
Путін захоче провести їх через ООН. Раз. Друге, Путін захоче притягнути до гарантій безпеки Китай. Два.
Путін захоче, щоб в цих гарантіях безпеки Росія мала право вето на деякі безпекові дії. Ось цей останній третій момент категорично українська дипломатія має вибити, бо воно є неприйнятним. Бо фактично всі цей механізм буде заблокований Росією перед її проєктуванням нової війни проти України після умовного припинення цієї повномасштабної війни.
А ось, власне, чому саме провести ці гарантії безпеки через ООН для Путіна критично важливо? Чому він захоче, на вашу думку, так зробити?
Ну, а по-перше, Росія ж представлена в Раді безпеки ООН, вона може впливати на фіналізацію документів цих гарантій. По-друге, Росія разом з Китаєм розглядають ООН як майданчик поширення свого впливу. І хоча при цьому статут ООН порушений тою же Росією. Ми вже з вами неодноразово на ефірах говорили, що найкращим покаранням було б Росії позбавлення її права голосу, тому що вступала в ООН СРСР, а не Росія. Вступала в Організацію націй Радянський Союз, а не Російська Федерація. Окремо Україна вступала, окремо Білоруська Радянська Республіка, окремо СРСР. Росії там не було як окремого суб'єкту ООН. І це вагоме міжнародне правове питання, яке б можна було б розв'язати в перспективі і поставити на місце Російську Федерацію. Тому вона і використовується як декорація для реалізації своїх інтересів.
Ну і, власне, на тій самій зустрічі у Китаї генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутєрреш закликав до завершення війни, зокрема до завершення взагалі воєн, але особливу увагу він там відзначив щодо російсько-української війни. Але
Так, абсолютно. Але зараз роль ООН в реальному допомозі Україні чи в розв'язанні війни, ну, просто мінімальна. Ми з вами вже декілька разів про це говорили, і це пов'язано з імпотенцією цієї міжнародної структури, яка лише є майданчиком для поширення пропаганди чи іноземних впливів. Цим користується Китай, Російська Федерація, інші країни, які Іран той самий, до речі, через ООН намагався реалізувати стратегію захисту під час війни Америки і Ізраїлю. Ну,
зрозуміло, ну і, власне, потім цитати, так, виступи, нарізки на своїх пропагандистських каналах публікують рашистські ЗМІ. Пане Олеже, я вам дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної